Доброго дня. У зв'язку з тим, що у нас повітряна тривога, ми розпочнемо трохи раніше і чекати громадськість будемо чуть менше. Я так розумію, що у нас тут представник суб'єкту господарювання і розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добрий день, Хмельницька Юлія, ПАТ «УКРНАФТА», так, представник суб'єкта господарювання.
А ще хто в нас?
Добрий день, я розробник, але дуже щось погано чую. Дуже тихо.
Добрий день. Служба охорони довкілля ПАТ «УКРНАФТА», Аня Олексюк, старший інженер.
Якщо вам не важко, ви можете в чаті написати повне ваше ім'я, прізвище по батькові і посаду, яку ви займаєте. І оскільки ми ведемо запис наших громадських слухань, то я думаю, що ми вступну частину зараз я проговорю і почекаємо 5-7 хвилин і будемо завершувати, якщо до нас ніхто не приєднається. Добре?
Добре.
Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідних справ Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язки проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо можливості реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ПАТ «УКРНАФТА» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, реконструкції АЗС, встановленням стаціонарного заправника газом по вулиці Шапська, 20А в селі Солгани Білгород-Дністровського району Одеської області. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 19 лютого 2024 року. 8 квітня у єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля було подано оголошення про початок громадського обговорення та звіт з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. І враховуючи те, що в нас поки що представників громадськості немає з нами, тому ми почекаємо, давайте до 12:05. І якщо ніхто не приєднається, то будемо завершувати громадські слухання. За результатами складемо акт про відсутність представників громадськості. Все, тоді я чекаємо, запис ми не виключаємо. Добре?
Добре.
Враховуючи, що до нас так ніхто не приєднався, я думаю, що ми можемо завершити наші громадські слухання. Будемо вважати, що вони відбулися, але без представників громадськості. До реєстру з оцінки впливу на довкілля ми підгрузимо акт та посилання на відео громадських слухань. Дякую.
Дякую вам, до побачення.